Давним-давно люди відкрили в собі силу не вогню чи води, а силу талантів. Танці дарували рух, пісні – голос, малюнки – образ, вироби – майстерність, спорт – силу, а кулінарія – смак. Ці стихії супроводжували людей упродовж століть, допомагаючи їм виживати, святкувати і творити новий світ. Та справжня міць з'явилась тоді, коли всі стихії об'єднались, і настав час нових героїв.
Шоу талантів Званівської школи тут зберігаються стихії.
У давніх племенах танці були не лише розвагою. Ними закликали дощ і святкували перемоги. Танцем люди розмовляли зі світом. І сьогодні наші діти продовжують цю стихію.
Show me the money. Let's go. Show me the money. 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 Show me the show me the show me the show me the show Show me the money. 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 Show me the money.
Oh baby,
Show me the money. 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 Show me the Show me, show me, show me, show me, show
Me the money.
My heart on the plate, as long as you can wait. There's a cat in the backyard, stares into my eyes, telling me I'm dead. And I try not to freak out. I start running in line, close to the edge. While I'm running, I can hear these voices, and I start to think of all the things I should have said. With every passing year, I'm getting closer, chasing dust that leads to cash that tells me it's the end. My heart on the plate, as long as you can wait. If I lie, you'll stay until the night and day be. If I lie, you'll stay until the night and day be over.
So listen up, everybody. 소리 높여 move on. We are the monsters of the world. Get up, 지금 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better up, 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 up. Everybody, 소리 높여 move on. We are the monsters of the world. Better up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better, better, better. Baby, it was all a dream. You thought I was yours. 멋대로 착각하지 마. It's bittersweet. 저 하늘 높이 I'm spreading my wings like I'm a leaf. Like I'm gonna live, like I'm gonna live forever.
Перші малюнки з'явились на стінах печер. Вогонь освітлював їх, і вони ставали історіями. Відтоді мистецтво зберігає уяву людей, а наші школярі малюють нові світи. На полотнах, у зошитах і навіть на екранах.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю.
Ремесла завжди були частиною життя, від гончарних горнів до золотих прикрас. Майстерність – це вміння створювати красу руками. Наші учні творять так само з намистинок, ниток чи кольорового паперу.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми
Мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній.
У стародавній Греції спорт був символом єдності та перемоги. Олімпійці доводили, що людські можливості не мають меж. І нині наші спортсмени доводять те саме.
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Кобза грає, серце не болить, кобза знає, як люди зціли, кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є. Ну, пізнаймо себе.
Здавна кулінарія була мистецтвом, яке об'єднувало людей за одним столом. Кожна страва – це тепло рук і серця. І наші школярі теж вміють творити смаколики.
Колись кобзарі зберігали пам'ять про минуле у своїх піснях. Вони не дозволяли забути ні радості, ні печалі. І нині голоси наших учнів звучать так само щиро.
І повзе ліниво човен, і буркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Міг мій вічний, тож не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене, мене, мене. Не один тонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Like take a chick, what's that guy? Everybody's out in the room, the electro. Everybody's mine. All of the girl, that's the most sure. They in the cap. Being the best of what I do, touch it and brand. Type of girl that you wish you when you blow the candlelight. Type of girl that you wanna take back to your mama house. Type of girl that you was when she wasn't checking out. Type of girl who will you some collected Chanel. Now you know that you are cold, 'cause you feel the fire. Everyone's got you super like it requires. If you say something else, you a liar. 'Cause I'm the girl that drive you crazy, but you're killing me alone. Got you thinking maybe I'm supernatural. Put you on the spells, all look into my crystal ball. I'm not like there's nothing yours at all. I'm the type of girl make you forget that you got it tight. Type that make you love me when you're only thing your daddy's like. I'm the type of girl, I'm the type of girl, I'm the type of girl, I'm the type of girl.
Стихії руху, голосу, образу, майстерності, сили, смаку і розуму. Разом вони творять найбільший скарб. Це скарб нашої школи. Це ми.
Шоу талантів Званівської школи, шоу талантів Званівської школи.